Дорогі брати та сестри, вітаю вас на YouTube-каналі Віче. І сьогодні у нас програма «Апостольські настанови». Ми в ті дні Великого посту, коли є е, літургія, тобто це в основному суботи і неділі, коли читається апостол і читається Євангеліє, ми з вами саме розглядаємо апостольське читання дня. Отже, сьогодні е, ми продовжуємо, як в принципі впродовж усього Великого посту, читати послання апостола Павла до євреїв. Сьогодні це фрагмент з дев'ятої глави. Хотів би вам дещо нагадати, що, напевно, практично все послання побудоване, ну, звісно, якщо до євреїв, то говориться про Месію. Для них це було важливо. Ну і, і автор послання якби під, обґрунтовує, що Христос і є Месія. І одна з найголовніших тем, що Христос є первосвященник. Пам'ятаєте, первосвященник не за чином Аарона, а за чином Мелхиседека, тобто інакше, його священство інакше. От як Мелхиседек мав своє священство не таке, як у Аарона, тому що це воно було установлено інакшим образом, так і Христос має священство, ну, умовно кажучи, він первосвященник з великої літери. Ну, от його священство, воно геть іншого гатунку, якщо так можна виразитись. І в дев'ятій главі, так як в принципі взагалі розглядаються іудейські теми, в дев'ятій главі теж розглядається тема, яка була зрозуміла іудеям, але яка дещо могла бути, ну, нам вона дуже далека. Тому що в ній говориться про скинію. Так саме про той намет, той намет, в якому е, іудеї до будівництва свого храму в Єрусалимі приносили жертви. Тобто намет, який, з яким вони подорожували, тобто намет кочівника, він навіть був влаштований як намет кочівника. Е, бо ми знаємо, що в Скинії була святея, це перший, ну, якби входиш, при вході в Скинію, перша кімната шатра, де, в принципі, їли, говорили, спілкувалися. А була наступна кімната, задня кімната, яка була спальнею. Так от, це у кочівника. А в Скинії Завіту, тобто в цій е, храмі, переносному храмі шатру е, іудеїв, друга кімната називалась Святеє Святим, де знаходився ковчег. І цікавий момент, в Скинію Завіту входити могли в першу кімнату лише священнослужителі, а в Святеє Святих лише раз на рік, в свято Йом-Кіпур, е, входив первосвященник і кропив жертовною кров'ю е, ковчег завіту. В ковчезі завіту, нагадаю вам, що знаходились е, жезл Аарона, скрижалі Мойсея та манна. Якби, по суті, такі видимі образи, речові образи завіту між Богом і, і, і іудейським народом. Йом-Кіпур – це в певній мірі іудеї усвідомлювали, що вірніше не так. Коли іудей згріш, грішив, він, і він розумів, що він зробив гріх, він мав принести жертву за гріх. Але іудеї, звісно ж, як і ми з вами, розуміємо, що ми не всі гріхи знаємо, які ми зробили. Не помітили, не забули або просто не знали, що це гріх. Ну, наприклад, різні варіанти. І вони, і іудеїв це ж було е, розуміння цього. Тому свято Йом-Кіпура, воно полягало в тому, що приносилась жертва первосвященником за весь рід, за весь народ ізраїльський. І цікавий момент, що Христос теж приніс жертву. Як первосвященик приносив за весь народ ізраїльський, так і Христос приносить за весь рід людський. І якби, якби передмову таку я сказав, а ось тут далі апостол Павло, вір, вірогідний автор цього послання, хоча не факт, е, е, ймовірний, е, пише далі. Браття, Христос, прийшовши як первосвященик майбутніх благ, пройшов через більшу та досконалішу скинію, нерукотворну, неземної побудови і не з кров'ю козлів і телят, але з власною кров'ю. Апостол, автор послання, е, говорить про якусь іншу скинію. Ну, звісно, є первосвященик у іудейського народу і є первосвященик Христос. Первосвященик входить в скинію, ну, в святеє святих, має доступ, а Христос, каже автор послання, він пройшов через більшу та досконалішу скинію, нерукотворну. Для нас це якийсь такий алегоричний образ, але для іудеїв, ну, що скинія якась на небі. Але для іудеїв це був досить зрозумілий образ. Чому? Справа в тому, що коли Мойсей отримав, у, перед тим, як отримати від Господа вказівки, як будувати скинію, якою вона має бути, бо е, міст, там міститься в Святому Письмі фраза, що Господь йому вка-, сказав піднятися на гору і подивитися на образ скинії, яку він Мойсею покаже, і за цим образом Мойсей має зробити скинію уже серед е, свого народу, серед стану. І е, З часом ці слова почали тлумачитися равинами як те, що Мойсею дійсно на горі Господь привідкрив небо, і на небі він побачив скинію небесну, нерукотворну. В нашому розумінні ми, в наших таких, <laughs> в нашому світогляді, ми розуміємо, що Мойсею відкрились образи, якою вона має бути, Господь її відкрив. Але іудеї почали стверджувати в тому, що Мойсей конкретно побачив конкретно якусь нерукотворну скинію, яка знаходиться на, на небі. І тут просто вимальовується Господь, який сидить на хмарці, і скинія, яка на хмарках стоїть. Ну, знаєте, такий дуже простий, <laughs> просте уява того, що відбувається. І через це, коли автор послання говорить про скинію небесну, цей образ для іудеїв зрозумілий. Він говорить про ту скинію, яку бачив Мойсей. Тобто він використовує те, як тлумачать іудеї, що бачив Мойсей, і на цьому будує свою далі, ну, проповідь щодо Христа. І от він говорить, що Христос, як первосвященик, пройшов вищу скинію нерукотворну, ну, нерукотворну, та, що на небі. І тут цікавий момент. Є земна скинія, є небесна. Земна скинія, ще раз нагадую, першу, в першу кімнату в святилище могли заходити священники. Тобто перший рівень якоїсь посвяти і сакраментальності. Наступний рівень – це в святеє святих може зайти первосвященник раз на рік. І ці рівні дають проекцію на те, що є рівень, який недоступний для людини. Тобто є рівень для священників, для народу за е, скинією, в дворі скинії, для священників наступний рівень – це святилище, наступний рівень для первосвященника – святая святих, і значить є недоступний рівень. І от, е, користуючись образами вітхозавітними і, і уявою іудеїв, автор послання каже, так, є наступний рівень, який недоступний людині. Це ота небесна скинія, яка, яку е, бачив Мойсей. І в цій скинії, якщо е, людям ця скинія недоступна, то Христу, як первосвященнику, який не за чином Мелхис, ой, по чину Мелхиседеком, тобто його священство інакше іншої природи, він в цю скинію е, має право входити. Тобто, ну, пройшов. Тобто він там е, перебував. Те, що недоступно людям. І такими образами автор послання зразу е, розводить і по, ну, е, вказує акценти на важливість, ну, персони Ісуса Христа. Хто Він? Що Він за первосвященник? Що йому доступно те, що недоступно людині. Нікому з людей це недоступно, а йому доступно. Якби така логіка, саме розкрити Надприродність Месії, надприродність первосвященника Ісуса Христа. І далі продовжуємо. А, так, і він е, пройшов через більшу, досконалішу скинію нерукотворну, неземної побудови, і не з кров'ю козлів і телят, але з власною кров'ю. А, ну, жертовна кров, яка е, приносилась тварини, приносились в жертву за гріхи народу. Тобто одна жертва за весь народ, ну, за оті гріхи, які народ не знає, не проконтролював, забув і тому подібні речі. Тобто такі загальна, <laughs> як загальна сповідь, то щось, <laughs> щось, ну, такий умовний приклад. От. І священник, ну, спалювали жертовна тварина, а кров збиралася і кропилася, як я вже сказав, ковчег в Святая Святих. До речі, коли ковчег було втрачено, то просто окроплювалася ця кімната Святая Святих. О, і, і от о, в порівнянні тому, що первосвященство Христа інакше, що він входить не в звичайну скинію, а в небесну, автор послання продовжує, що якщо звичайний первосвященик людина кропить кров'ю тварин жертовних, то Христос кропить своєю власною кров'ю. Знову ж таки, величина жертви, як і величина того, хто, при, того, хто приносить жертву, а Христос – це якраз той, хто приносить і якого приносять. От, то ця величина незмірно більша, ніж те, що приносять люди. І він пояснює. Зараз дійдемо до цього моменту. Та раз назавжди увійшовши у святилище і здобув вічне відкуплення. Первосвященник Христос, раз принісши себе в жертву і проливши свою кров, цієї жертви вистачає раз і назавжди, на відміну від людської, адже свято Йом-Кіпур, коли приносила жертва за весь народ і проливалась кров жертовних тварин, вона відбувалася щороку. Тобто ця жертва була недосконала. І знов ми приходимо до того, що якщо є щось недосконале, то є, відповідно, і досконале. Якщо є те, куди людина поступово може входити, як оці рівні святилища, да? Святилище і святая святих, рівні посвяти в скинії, в скинії, е, ну, посвяти до, допуску, е, рівень допуску, <laughs> якщо так сказати, то е, відповідно є і жертви різного рівня. І от Христова жертва, вона, і вона потрібна лише один раз її принести, і Христос її приніс, на відміну від людських жертв. жертв.
Бо якщо кров, і от він пояснює те, що я казав, бо якщо кров телят і козлів та попіл телиці через окроплення освячує осквернених, тобто народ, да, гріхо, грішний, щоби чистою була плоть, тобто обрядове очищення, адже не відбувалося прощення гріхів. Прощення гріхів відбулося вже після пришестя Христового, саме завдяки його жертві. А до цього було, як сказано, щоб чистою була плоть. Через це у іудеїв було розуміння того, що ну, вони за часів Христа і апостола Павла вони вже скотилися до того, що для них був важливий цей релігійний обряд, обряд чистоти релігійної або там фізичної. Так от, ну якби від скверни, такий символ, символ, символ омиття в крові жертовної тварини гріхів людини. Так от, він говорить, що якщо кров телят козлів і попіл телиці через освячення осквернених освячує, щоби чистою була плоть, то тим більше кров Христа, яким дух, який духом приніс себе непорочного Богові, очистить совість нашу від мертвих діл для служіння Богу живому і істинному. На цей момент. Ще раз, кров жертовної тварини, знову ж таки, е, різні величини, він про них говорить. Е, кров тварин, вона очищає тіло, а кров Христова, вона очищає совість нашу, тобто душу. От в цьому різність, різна, е, ну, різність величин жертв, жер, жертви тварин і жертви, яку приніс Христос. Ще один момент, дивіться, говориться, що бо, бо якщо кров телят і козлів та попіл телиці, телят і козлів зрозуміло, що за попіл телиці. Справа в тому, що там дійсно додатково була на Йом-Кіпурі жертва, вибиралась червона телиця, ну, я так розумію, руда, такі, з червоним відтінком породи, рудо-червона. І вона спалювалася. Якщо, наприклад, телят і козлів кров, кров'ю їхньою окропляли, але частина тушок, так, жертовних тварин, вона йшла первосвященникам і тому, хто приносить, хоча були жертви і всеспалення, коли все спалюється. Так от жертва червоної оці телиці, вона дійсно спалювалася, і її попіл теж був якби задіяний в тому, ну, в обряді очищення на святі. Як, як можна узагальнити сьогоднішнє, сьогоднішній апостольський уривок? По суті, апостол черговий раз намагається для іудеїв їхньою мовою, їхніми образами показати величину Ісуса Христа. Саме показати Його як Як того, хто головує в духовній, в духовному житті у іудеїв. Адже у них, от у нас, на сьо-, вірніше, у нас, на сьогоднішній день дуже часто буває так, що релігійне життя окремо і життя в миру окремо. Вийшов з храму і живу як, як всі. Не завжди, можливо, не, не, не в такій яскравій формі це розділення, але тим не менш, для іудеїв хра-, їхнє релігійне життя – це було їхнє суспільне, суспільно-політичне життя. Воно було нероздільне. Все, що відбувалося, політичні рухи відбувалися в храмі, пов'язані були з храмом, з богослужінням, з зібранням. Еклесії саме, зібрання іудеїв там чи в одному місці, чи в іншому. Але це все завжди було під покровом ну, релігії, нерозривно з релігією. І так як це було для них, ну, от, такий згусток їхнього життя, квінтесенція їхнього, їхньої діяльності, то, відповідно, автор послання намагається показати, що Христос, він, е, якщо жертв, жертв, е, жертви, храм, святилище, святая святих, Скинія, храм Єрусалимський, це є найдорожче для іудеїв, то Христос головує там, умовно кажучи, або вище. Якщо первосвященик – це лідер має, ну, мав бути, мав би бути, то Христос – це первосвященик, який є лідером. За які, якщо жертви, які приносяться, очищають, то Христос приносить жертву, яка дійсно очищає раз і назавжди. І це очищення можна е, отримати від Господа, увірувавши в Ісуса Христа. Така думка була е, у апостола, е, пишучи це послання. Ще один момент згадав, е, вчасно не, не розказав. Е, тут описується, є слова, що, що зараз, якби автор послання каже, що і зараз, коли приноситься ця кров, а, оцей, бо якщо кров телят і козлів та попіл телиць через окроплення освячує осквернених, тобто він не говорить, що освячувала, це говорить про те, що це послання написано до сімдесятого року, до зруйнування Єрусалиму та Єрусалимського храму. Теж можна завдяки таким вкрапленням, так, і досліджуючи Святе Письмо, вивчаючи, можна дізнатися плюс-мінус і вже якось скоригувати датування цього, написання цього листа. Що ж, на сьогодні це все. І перейдемо, давайте перед тим, як перейду до нашого нашого чату. Прошу традиційно до вас підписатися. Хто не підписаний, пишіть коментарі, ставте вподобайки і шерте відео. Також буду вдячний за підтримку донатами або якщо ви станете постійним спонсором, оформивши спонсорську підтримку на Ютубі. Ще одне таке, що сьогодні у нас була трансляція богослужіння, вона доступна на, на каналі. І якщо вам цікава ще проповідь щодо євангельського зачала сьогоднішнього, то можете знайти в трансляції під час богослужіння після Євангелія. Я теж коментував сьогоднішній уривок, саме євангельський. Так, так, Казурбек. Так, Елла Прядко. Слава Ісу, слава Ісусу Христу, навіки Богу слава. Навіщо писати всяку нісенітницю, не розумію. Андрій, слава Богу, вітаю зі святом. Сьогодні у вас на літургії хор виконував інший новий розпів. Е, ну, чи, чи виконував інший новий розпів? Так, було, звучало. <laughs> Ви спостережливі. Було, як завжди, душевно. Особливо подобається ваше читання молитов вголос під час літургії. Це важливо. Так, спасибі. Е, ну, для мене це теж важливо. І через це я їх і читаю. Це я вважаю, що цю традицію, то, що ці молитви, вони були, вони читалися разом з народом. Тобто народ, віряни, які стоять в храмі, вони є учасниками літургії. І коли молитви священик там щось собі читає, а народ щось собі молиться, то якось, як на мене, це дещо розділює. А от коли читаємо молитву разом, а особливо молитву Євхаристійного канону, то воно інакше переживається. Тому що, до речі, стаття є у протоієрея Андрія Дудченка, не стаття, а допис в Фейсбуці, цікаве його міркування, і вони мені відгукуються теж, щодо того, що тим, що молитви читаються священником окремо, вони втрачають, взагалі втратили свою актуальність для вірян, але і для священника це інколи перетворюється в якусь таку скоромовку, щоб не затримувати літургію там, і тому подібне. Ну, хор, наприклад, як на Євхаристійному каноні, каноні і молитви, е, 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 вони, ана, молитви анафори, вони надзвичайно довгі, саме літургії Василя Великого. І хор співає, хор повторює. І якщо священик сам собі читає, то це, виходить, щоб хор дуже часто не повторював е, спів, ну, е, піснеспіви, то священик прискорюється, волею чи не волею. А так і молитва втрачається її сенс. Тож в нашому храмі ми читаємо вголос молитви. Андрій, якщо дасть Бог, буду в Києві, обов'язково хочу відвідати ваше богослужіння. Ну, <laughs> welcome. Буду дуже радий познайомитись, побачитись. Будь ласка. Завжди, завжди раді. Наш храм завжди відкритий <laughs> для всіх бажаючих. Не в часі, а в ідеї. <laughs> В часі він не завжди відкритий, тільки під час богослужіння. <clears throat> Марія Мартинюк, слава Богу, навіки Бога слава. Сьогодні не була у вас, ходила в свою церкву. Це чудово, тому що ніяка трансляція не замінить живого богослужіння. Ніяка. А тим більше, якщо ніяка трансляція не замінить участі в таїнствах, таїнстві Євхаристії, таїнства сповіді. Так що я радий. Що ж, будемо, дивлюсь, більше немає у нас питань. Десь я знову молитвослов поклав. Одну секунду. Так. І помолимось за нашу Україну. Пропоную. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості і милосердя на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за вас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не поміни беззаконні неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді Твоєму відвідай смирених рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владику миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки та наміри знищити державу нашу українську, народ наш та віру нашу. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твої заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні. І в день праведного Твого суду подай вінці нетління, але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти є захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Радий був з вами е, поспілкуватися, зустрітися, почитати Святе Письмо. Завтра ми дасть Бог, продовжимо з вами читати псалми царя Давида. І, звісно, вас вітаю з прийдешнім святом Благовіщення Пресвятої Богородиці, ті, хто живе за юліанським календарем, святкує свята церковні. Так, дивлюсь, що у нас є дописи. Анатолій Сотніченко. Спаси Господи, знайомий з отцем Андрієм, якого ви згадували. Він запитував за ваш канал. Був приємно вражений, коли я сказав, що канал щодня в ефірі. О, спасибі. Так, ми з отцем Андрієм давно знайомі, дуже давно, <laughs> надзвичайно. Ще коли я був там пономарем в храмі, де він служив. В принципі, в нашому храмі, де я зараз служу, отець Андрій свого часу теж служив, працював на телеканалі «Глас» і там і звершував богослужіння. Був одним з кліриків, а я на той час теж, працюючи на телеканалі, на телеканалі, був пономарем в цьому храмі. От. Ну, потім, бачите, життя, життя іде і в кожного свої шляхи. Отже, так, Анатолій Сотніченко, слава Богу, дякую вам за ваш труд і вам спасибі за ваші відгуки. Ну, все добре. Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Сподіваюсь, що ця ніч буде тиха у вас і мирна, тому що у мене минула ніч була дуже гучна. Божого благословення. До зустрічі завтра.